Поява чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучіх на щорічних новорічних легкоатлетичних естафетах стала приємною несподіванкою і родзинкою та спричинила справжній фурор для їхніх учасників, які вмить оточили вродливу легенду світового спорту щільним кільцем з бажанням взяти автограф чи сфотографуватися на світлину, в чому вона нікому не відмовляла.
Я хочу побажати найголовніше – це насолоджуватись тим, що робите, тому що це повинно дуже подобатися, щоб закохатися в легку атлетику, як я колись закохалася в 11 років. І так в мене починалося теж все тут, і тут я брала участь у змаганнях і в новорічних естафетах, таких як сьогодні буде проводитися, і в багатоборстві. Тому треба з чогось починати, а там вже кохання буде приходити з віком.
Далі традиційно на початку стислої урочистої церемонії відкриття забігів зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх, кого забрала клята війна Росії. Після чого під склепінням манежу Придніпровської академії фізичної культури і спорту пролунав державний гімн України. Потім всіх привітали з різдвяно-новорічними святами та побажали успіхів начальниця управління молоді і спорту облдержадміністрації Юлія Скляр і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, який за мить відзнаками своєї громадської організації вшанував заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, тренера з легкої атлетики Дніпровського фахового коледжу спорту Віктора Олійника та його колегу, викладача цього навчального закладу, заслуженого тренера України Юрія Сендецького.
Я бажаю їм в наступному році міцного здоров'я, яскравих спортивних результатів та упевненості у собі. Слава українському спорту!
Далі були вітання з вуст проректорки Українського державного університету науки і технологій Наталії Москаленко, чемпіонки Олімпійських ігор, чемпіонки і рекордсменки світу та Європи зі стрибків у висоту Ярослави Магучіх та голови Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Іллі Баклінова, після чого він нагородив за здобутки фіналістку Кубка Європи з метання молоту серед молоді Карину Авраменко, якій нещодавно присвоєно звання майстра спорту України, бронзового призера 18-літнього європейського юнацького олімпійського фестивалю з метання диску Єгора Лапу, переможницю чемпіонату України серед юніорів з бігу на дистанцію 5000 метрів Ксенію Масальську, переможницю Кубка України з бігу на дистанцію 400 метрів серед жінок Анну Орлову та срібного призера чемпіонату Асоціації Балканських країн Олександра Соколова, а також заслуженого тренера України, наставника бронзового призера Олімпіади з метання молоту Михайла Кохана, Сергія Кохана, заслужену тренерку України, тренерку олімпійської чемпіонки Ярослави Магучіх Тетяну Степанову, заслуженого тренера України, головного тренера Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області Василя Ярощука та заслуженого тренера України Анатолія Орнанджі, відзнаку за якого отримала його донька. Окрім того, подарункові сертифікати у водно-оздоровчий комплекс «Терми» отримали Ярослава Магучіх і Михайло Кохан, після чого всі традиційно сфотографувалися на добру згадку на загальну світлину.
Дякую всім. Дуже приємно всіх бачити. Дуже класна атмосфера, така новорічна. Ми відзначили кращих спортсменів, молодих, не тільки дуже великі зірки, але ті, які в майбутньому, я думаю, в наступному році стануть і в Європі та у світі кращими. Тому всім бажаю здоров'я, всім миру, тільки вперед. Слава Україні!
Після урочистостей нарешті черга дійшла і до основної події свята, а саме легкоатлетичних естафет, де переможців і призерів визначали серед низки вікових категорій. Втім, головний здобуток у тому, що вдалося зберегти і продовжити гарні традиції Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області, передноворічні забіги та вшанування кращих за підсумками року. Восьмий рік поспіль Федерація боксу Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим влаштовує різдвяно-новорічні привітання та вшановує подарунками кращих з кращих у році, що минає. 2025-й виключення не склав, за що усім подякував віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради Олександр Багацький.
Цей рік був дуже успішним для нас як боксерської спільноти, і для міської федерації, і обласної федерації боксу, тому що наші спортсмени та наші тренери показали дуже високий результат на ринзі і європейському рівня, і на ринзі світового рівня. Тому ми дуже пишаємось нашими тренерами, нашими спортсменами і впевнені, що в наступному році будуть результати ще більш високими і будемо ще більш пишатися досягненнями наших тренерів і спортсменів. І побажали нашим спортсменам успіхів, здоров'я та перемог в наступному році. Нехай щастить, нехай все буде добре.
Того дня нагородили біля чотири десятки боксерів і боксерок, які протягом минулого року прославляли Дніпро на міжнародній і внутрішніх аренах. Так Кіра Жмуріна стала срібною призеркою чемпіонату України серед юніорів і юніорок і стверджує, що 2025 для неї був кращим за попередній.
Він був для мене вдалим, ну, тому що я відібралась на чемпіонат Європи вперше, кудись поїхала. Хоча в першому бою на чемпіонаті Європи програла, але це досвід, я стала сильніше. Тому у наступному році буде краще.
Більш стриманішою в оцінці минулого року була срібна призерка чемпіонату Європи з боксу серед молоді та жінок молоді Таїсія Покусай.
Не скажу, що поганий рік, тобто результати з чотирьох турнірів тільки один, який не задовольнив мене результат, це чемпіонат Європи. Ті турніри, два міжнародних виграшні, тому я задоволена. А щодо чемпіонату Європи, ну так, друге місце не перше, звичайно, ну було складно. Було складно, є ще над чим працювати, тому зробила висновки і думаю, що в наступному році покажу результат краще.
Вшанували також бронзову призерку чемпіонату Європи серед чоловіків та жінок вікової категорії до 23 років Вікторію Шкеул. За медаль подібного гатунку на чемпіонаті Європи з боксу серед молоді та жінок молоді голова Федерації боксу Дніпра Тімур Андрієв особисто відзначив Анастасію Таран.
Цей рік пройшов дуже активно. Ми їздили на дуже багато міжнародних змагань, провели достатню кількість боїв. На жаль, чемпіонат Європи в нас не дуже гарний вийшов, але, можна сказати, це добре.
Зрештою, найгучнішого успіху на міжнародній арені досягла Анастасія Черноколенко, яка завоювала бронзову нагороду на Кубку світу з боксу серед чоловіків та жінок, що відбувся у місті Нью-Делі, Індія.
Цей рік був дуже напружений та дуже насичений багатьма змаганнями. Звісно, я собі ставила планку високу, щоб до неї дійти, але дякувати Богу, дякувати наполегливій праці моєї та мого тренера та нашої команди і те, що була змога взяти призові місця на змаганнях світового рівня.
Серед великої низки тренерів відзнак був удостоєний і наставник Анастасії Черноколенко, заслужений тренер України Олексій Шевченко.
2025 рік лично для мене, як для тренера, був вдалим. Хотілося б бути краще, тому що у мене є, скажімо так, дві вихованці виконали майстра спорту, це Надал Гліб і Черноколенко Олена стала срібним призером чемпіонату Європи. Вона як дебютант, скажімо так, її попробували. І вже виграла дорослий Кубок України, вже заявку зробила на дорослий Кубок України. Черноколенко Анастасія, вона в цьому році виграла міжнародний турнір класу А в Іспанії. Потім стала бронзовим призером Кубку світу. Стала. Є конкурентна способність, цих суперників ми вже знаємо, ми в світі, де ми боксували і готуємося, на жаль, зараз пішли на новий олімпійський цикл, надіємося на краще, звичайно. Кожного разу ми надіємося на краще, тому я на краще. Як в общому стані я задоволений результатом на даний момент, але хочеться кращого.
Серед нагороджених і тренерка-викладачка комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради Наталія Лисенко.
Наші спортсмени дали гарний старт, і ми тримаємо ціль вже на майбутнє і здобувати нові перемоги.
Нагород Федерацією боксу Дніпра була також відзначена велика низка юнаків, юніорів, хлопців та чоловіків. Щоправда, їхні здобутки, особливо на міжнародній арені, у порівнянні з дівчатами поки що скромніші. Втім, як говорять, є куди рости і прагнути, тим паче, коли існує подібна мотивація від громадської організації міста, яка щедро вшановує усіх, хто приносить на ринзі славу Дніпру.